Інспекторами відділення Обухівського ДАІ проводиться ряд цільових заходів по місту Обухів, так і по району перед початком літніх канікул по недопущенню дитячого травматизму під час відпочинку дітей на літніх канікулах.
Першими почули поради правильного поводження на автошляхах учні четвертого класу третьої Обухівської школи. В актовій залі інспектор ДАІ розповів про розповсюджені небезпечні ситуації, які виникають на дорогах за участю дітей. Особлива увага приділялася правильному переходу проїзної частини по зебрі на зелене світло та уникнення будь-яких ігор на автошляхах.
Хочу сказати, що дорога – це не гральний майданчик, гратися там не потрібно, тому що зараз у нас <clears throat> на дворі всі транспортні засоби в основному іномарки, які дуже швидко їздять, да? Але якщо ви різко будете вибігати там із автобусів, припаркованих транспортних засобів, то дуже тяжко загальмувати і уникнути аварії.
Щоб діти краще уявили всю небезпеку від неправильної поведінки на дорогах, даїшник розповів про Д Т П за участю дітей, що трапились наприкінці травня. На щастя, у всіх випадках обійшлося без жертв.
двадцятого травня в селі Григорівка під час проведення вихідного дня учень другого класу потрапив в дорожню транспортну пригоду, пов'язаний із мототранспортом. І двадцять першого числа також в селі село Григорівка біля школи учень раптово вибіг спереду автобуса на проїзну частину і потрапив під транспортний засіб, який рухався в попутному напрямку. В першому випадку учень другого класу знаходиться в Обухівській центральній районній лікарні із струсом головного мозку і закритою черепно-мозговою травмою. По другому випадку перелом правої руки. Тобто літні канікули починаються дуже невдало.
Кольорові схеми допомогли дітям правильно проаналізувати причини небезпечних ситуацій на дорогах. Інспектор ДАІ порадив юним велосипедистам уникати автошляхів з насиченим рухом транспорту. Він також порекомендував дітям мати у своєму одязі деталі з світловідбиваючими властивостями та катафоти на велосипедах. Окрім учнів молодших класів, даїшник відвідав урок безпеки життєдіяльності восьмикласників. Тут він ознайомився з наочними посібниками правил дорожнього руху та надав порад щодо безпечного поводження на автомагістралях під час канікул. Школярі, у свою чергу, вважають подібні уроки з інспекторами корисними та залюбки демонструють нам свої знання правил дорожнього руху.
Я дотримуюсь всіх правил на дорозі, і ці такі, такі уроки потрібні для того, щоб діти знали, як потрібно себе вести в випадках, якщо, наприклад, як на дорозі якась людина Вона не бачить чи, можливо, не чує, і вона переходить дорогу на зелений, на червоний колір, то потрібно їй допомогти. Якщо ти сам, самому потрібно знати, як потрібно поводитись на дорозі. Якщо, навіть якщо на пішохідному переході, можливо, не потрібно зразу йти, тому що деякі водії не дивляться на те, що там є пішохідний перехід, і вони їдуть, не зупиняючись на ньому.
Подібні заняття інспектори провели в усіх міських ЗОШ та гімназії. Профілактичні лекції також почують учні сільських шкіл Обухівщини. Інспектори вже побували у Старих Безрадичах, Підгірцях та Великих Дмитровичах.
Вони дуже раді спілкуватися з нами, задають запитання, бо тому що я буває розказую, бо вони наче в селах там не бачать, що робиться як і в місті Обухів, не часто бувають в місті Києві. От, то цим дітям наче трошки приходиться більше розказувати, бо тому що приїжджають в Київ, щоб вони вже ну, були більш підготовленими до насиченості транспорту, до правил дорожнього руху, до підземних, надземних пішохідних переходів, перехід проїзну частину, встановлено в місцях на пішохідних переходах, на зелених сигнал світлофора.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».